Є знижки представляють незламні знижки на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
У Криму уютна і па-дамашнєму. Російські турагенти в розпачі, пляжі горять, а Керченський міст готується впасти, хоча його все ще всіляко намагаються захистити. Словом, ви вже зрозуміли, що далі мова йтиме про український Крим, який тимчасово захопили рашисти, та щось, мені здається, мем «уютна і па-дамашнєму» скоро знову стане дуже актуальним для московитів. А от як потріпало останніми днями там росіяни, що по пляжному сезону, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Криму пляжний сезон у розпалі, але у такому розпалі він, напевно, не був ще ніколи. Російське мінубивство регулярно заявляє про пуски смаколиків на Крим. Здається, російським генералам дали добряче прикурити. Ті заявляють, що півострів був атакований Атакамс. 4 ракети нібито були збиті, ще одна вибухнула над містом. А вам нічого не нагадує ця картина? Росіяни все ще думають, що зможуть спокійно жити, поки їхні соотечественники вбивають українців. У Збройних силах України заявили, що інформація про те, що сталося в Севастополі, верифікується, нагадавши, що не застосовують зброю для ударів по населенню або цивільній інфраструктурі. Але, за інформацією російських телеграм-каналів, внаслідок ракетної атаки в Севастополі 23 червня було вражено секретний об'єкт Чорноморського флоту та загинуло 9 військових. Та у цьому обстрілі є нюанси. Окупанти намагалися збити ракети просто над пляжами. Зокрема, у місцевих пабліках люди скаржаться, що окупанти під час ракетних атак по об'єктах російської армії не вмикають сирени повітряної тривоги та не допускають людей в укриття. Саме це є головною причиною жертв серед мирних мешканців. Їм особливо шансів врятуватися і не дають. І можна здогадатися чому. Швидше за все, потрібна статистика жертв, аби гучно звинуватити Україну у загибелі цивільних, змовчавши, що про загрозу їх ніхто не попередив і можливості перейти в укриття їм ніхто і не дав. Зокрема, на ці проколи звернув увагу народний депутат Олексій Гончаренко і відзначив, що пляжі у Любимівці та Ушкуївці розташовані всього за кілька кілометрів від російського військового аеродрому Бельбек.
Тобто не закривають ці пляжі, вони просто з Бельбека злітають бомбити Україну і тим часом прикриваються місцевими мешканцями, які сидять просто в одному-двох кілометрах від цих літаків. Дуже типова історія.
Не змовчав і військовий оглядач Юрій Бутусов.
Російські терористи перетворили Крим на величезну військову базу, розміщуючи військову техніку біля відпочинкових зон.
Допускаючи відкриття курортного сезону і при цьому регулярно обстрілюючи з Криму мирні українські міста. А російська ППО встановлена у місті і збиває ракети прямо над людьми на пляжах. Але винна, звичайно ж, буде Україна, або Штати, або Британія.
Ну і щоб ви не сумнівалися, в російському військовому відомстві заявили, що завдання ударів ракетами «Атакамс» проводять американські фахівці з урахуванням власних даних супутникової розвідки США. Тим не менш, російські командири навмисне продовжують розміщувати свої бойові позиції поблизу цивільних об'єктів. Російські вогневі точки та наглядові пункти помітили на пляжах західного узбережжя і на скелі нижче Судакської фортеці під Судаком. Про це трохи пізніше. А ще раніше свідками ракетного удару по російській авіабазі стали відпочивальники на пляжі в Новофедорівці. І є ще один нюанс. Так звана влада Кримського півострова зазвичай навпаки забороняє присутність цивільних людей на пляжах, коли їм це невигідно. А от в Учкуївці вони свідомо використовували курортний сезон як живий щит. Про це в коментарі Радіо Свобода Крим Реалії заявив юрист-міжнародник, експерт Асоціації реінтеграції Криму Борис Бабін. Він нагадав, що відповідно до Женевських конвенцій Росія мала б мінімізувати перебування туристів і постійно інформувати населення про найбільш небезпечні зони, насичені російською ППО, а також надати можливість усім охочим евакуюватися.
На відміну від Севастополя, населення, наприклад, Білгорода, окупанти з прифронтової зони вивозять, тому що це їхні люди. У Севастополі окупанти не лише не закривають пляжі, а й усіляко стимулюють людей там перебувати, при цьому постійно імітуючи режим мирного часу, активно формують ризики. Щось мені підказує, що надалі цей ганебний піар агресора на живому щиті продовжуватиметься.
Та все ж після обстрілу 23 червня туроператори почали скиглити, що кількість турів до Криму знизилася на 20%. Тим не менш, вони очікують зростання частки скасування вже придбаних турів. Ну-ну, їдьте, їдьте. Та є місця, які росіянами, курортниками завалені, а є місця, що вимирають. От як колись популярний курорт Канака між Алуштою та Судаком перетворився на руїни. Росіяни тикатимуть пальцем на Україну, але не забувайте, хто напав. Словом, місцевий мешканець показав безлюдні пляжі, закриті магазини та покинуту інфраструктуру. Жодних туристів, тільки тиша та запустіння. Не просто невдалий сезон, а справжній занепад курортної зони.
Заезжаем в Канаку, нас тут встречает уже торговля, продукты, напитки. Я так понимаю, что там надо где-то здесь уже будет ставить машину. Хорошо, что нет еще туристов, иначе бы я тут вообще сейчас даже не проехал бы. <laughs> Да? Видите, вообще пустота, никого нет. Так, Спускаемся вниз. Смотрите, сколько ролетов, павильончиков, всякой торговли должно быть, по идее. Ничего не открыто вообще. Не знаю, какой-то прям провальный сезон в этом году в Крыму. Тоже, смотрите, павильончики ни один еще не работает. Я говорю, ну, наверное, через 2 недели, может, там к началу июля здесь что-то и запустится. Пока что вот так. Ну что ж, выходим на пляж. Еще одни средства торговли здесь. Да, то есть, ну, места всем хватает. Вон там одна семья отдыхающих. Да и здесь вон семьи 3, наверное. И все, и больше никого. Почему-то поспиливали все кипарисы. Неужели шторм сюда тоже доставал? Не знаю, ну такие волны. Слышите, как птички поют, как здесь тихо, уютно. Но вот все-таки выкорчевали, смотрите, да? Вот эти все кипарисы, все это вырвано. Такие вот беседочки. Здесь должен был фонтан у нас работать. Но, судя по всему, он давненько в запустении, да. Тут вон просто ветки лежат. Там он огромная куча веток. Что здесь интересно, вон видно, по вечерам подсвечивается сама надпись «Канака». Ух ты, как здесь классно. Но, слушайте, так он заброшен. Фу, что за жесть. Неужели как в Абхазии такое шикарное место тоже стоит заброшенное? Я в шоке. Смотрите, я вижу, вон там голые окна наверху. Здесь забор закрыт. Ну, все закрыто, заброшено как-то. Штраф 5000 рублей, мусор не бросать. Да, вот такая территория. Давайте глянем за забор, за этот. Тут тоже какие-то административные корпуса, все рассыпается, разваливается. Слушайте, почему такие потрясающие места, и они вот так вот заброшены?
Після усього цього росіянчики заявили, що їм треба укриття, як у Білгороді. Тю, а навіщо так далеко ходити? Он під Євпаторією та на Тарханкуті всі пляжі вже в укриттях. Але все куди простіше. Так і має бути, а курортних сезонів в Криму і бути не може, допоки там висить російський триколор. Зокрема, про це говорить і радник Офісу президента Михайло Подоляк.
У Криму немає і не може бути жодних пляжів, туристичних зон та інших фіктивних ознак мирного життя. Крим – це безумовно окупована Росією чужа територія, де йдуть бойові дії, триває повномасштабна війна. Та сама війна, яку розв'язала Росія виключно з геноцидною і загарбницькою метою. Крим – це також великий військовий табір і склади з сотнями прямих військових цілей, які росіяни цинічно намагаються маскувати і закривати власними цивільними, які зі свого боку є цивільними окупантами.
До слова, що буде з цивільними окупантами, які все одно сунуть на пляж, російській владі, схоже, по барабану, бо солдати шарять, що спокійне життя тут скінчилося. Тож у Судаку російські військові облаштували вогневі точки.
Як повідомили Крим Реалії, у кримському відділенні міжнародного руху за деокупацію Криму «Ліберейт Крим» пункти спостереження та вогневі точки встановлені на скелі нижче Судакської фортеці. На думку організації, це свідчить про те, що в Міноборони РФ розуміють зростаючий наступальний потенціал ЗСУ та пов'язані з цим загрози. Крім того, у Ліберейт Крим вважають, що всі запевняння російського голови Криму Сергія Аксьонова про нездатність ЗСУ провести наземну операцію в Криму – риторика пропаганди для стримування панічних настроїв у проросійськи налаштованих кримчан та туристів. Правильно, деньги перш за все. Продовжуйте в тому ж дусі. Ну а тим часом на пляжі в Учкуївці під Севастополем встановили таблички з написом «Купатися заборонено, небезпечна зона». Це саме той пляж, звідки ви бачили кадри на початку матеріалу. Російські військові та рятувальники проводять там пошук вибухонебезпечних предметів на березі та у прибережних водах. Ну а взагалі там цивільним окупантам небезпечно, адже саме там розташовані російські об'єкти космічного зв'язку. Тим часом інші російські солдати пітніють над Путінським мостом. Наші очі все бачать, так говорять партизани про те, що насправді зараз відбувається на півострові. Вони засікли, що окупанти як вже тільки не намагаються захистити путінський міст, понатикували загородження біля північно-західної частини Керченського мосту. Про це повідомляє моніторингова група «Кримського вітру» з посиланням на дані супутникової зйомки. Помітно нове відгалуження бонових загороджень, розташоване перпендикулярно до мостової споруди. Воно може бути призначене для запобігання спробам українських морських дронів обійти лінії бунів, розташованих паралельно мосту. Але це не врятує росіян, адже Україна, власне, чітко націлена на знищення Путінського мосту, бо саме це один із вагомих факторів, з якого і розпочнеться звільнення Автономної Республіки Крим. Про що неодноразово заявляв і продовжує заявляти голова української розвідки Кирило Буданов. В інтерв'ю для американського видання The Philadelphia Inquirer голова ГУР висловив думку, що для того, аби Крим повернувся під контроль України, достатньо відрізати окупаційне угруповання від поповнення запасів. Він також нагадав, що безпілотники українського виробництва «Магура» вже були використані для знищення кількох російських кораблів і змусили їх передислокуватися з Криму.
Вони вже в пастці біля порту Новоросійськ. Нам просто потрібно переконатися, що всі залишки флоту відкинуті на територію Російської Федерації. У Чорному морі вже давно не залишилось бойових кораблів.
Наступним кроком є припинення всіх поставок російським військам у Криму через Керченський міст. Він вважає, що атакамс, які Байден нарешті поставив в Україну останніми місяцями, можуть зрештою зруйнувати міст. І на рахунок Криму голова розвідки налаштований категорично.
У нас немає іншого варіанта, крім як повернути те, що було окуповано, інакше військовий стан триватиме вічно.
Про те, що Кримський півострів повернеться під прапор України, заявляє і глава Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Про це він сказав у зверненні до кримчан 26 червня у День кримськотатарського прапору.
Ми закликаємо всіх співвітчизників, які живуть в окупованому російськими варварами Криму, долучитися 26 червня До вшанування кримськотатарського прапору у спосіб, який для них є прийнятним. З 2022 року дедалі більше воїнів Сил оборони України приєднуються до акції вшанування кримськотатарського національного прапору поруч із державним прапором України у місцях своєї дислокації. Ми закликаємо воїнів кримських татар і їхніх бойових побратимів і цього року залишатися активними у відзначенні Дня кримськотатарського прапору. Вшанування кримськотатарського національного прапору в умовах російської окупації є демонстрацією невідворотності звільнення Криму та відновлення суверенітету України над Кримським півостровом і прилеглими акваторіями Чорного та Азовського морів. Знаймо, Крим буде звільнений і знову на всьому півострові, по всьому півострові майоритимуть державний прапор України і кримськотатарський національний прапор. Тепер майоритимуть навічно, бо ці два прапори, державний прапор України та кримськотатарський національний прапор, гарантуватимуть український Крим, який є батьківщиною кримськотатарського народу.
Тож для цивільних окупантів порада. Хоча, може, краще, щоб вони її і не слухали. Руки в ноги, чемодан, вокзал, Росія. І будьте здорові. А як ні, пожинайте те, що посіяли ваші любімі соотечественники. А як думаєте ви, росіяни будуть і далі їхати на кримські пляжі, чи таки потарабаняться десь у рідному Запорєбріку? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ і смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.